Доброго дня! Ось знімаю відео. Зняли врожай любимої із Млієва. Хочу зважити, показати, яка середня сливка, вага, середня вага слив. Так. Ну, оце отакі середні, скажімо. вісімдесят два, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, сто. Ну, це сто це рідкі дуже екземпляри. Але попадається. Оце в середньому, значить. Ось дивимося. дев'яносто чотири, дві сливки, сто сімдесят чотири, двісті п'ятдесят грам, три сливки. І тобі ж чотириста сорок шість грам, п'ять слив, пів кіло почти. Оце якось так. Показую тепер ось яка у неї консистенція. Дуже сочна, але вона така м'ясиста, дуже, дуже, дуже м'ясиста. Кісточка відділяється. На вкус дуже солодка. Оце врожайну вже ще відро ми зняли до цього із шестирічної сливи. До побачення. Кому сподобалося, то лайкаємо.